Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі С Т Н. В студії з вами Наталія Матвійчук. І далі поговоримо про таке. В Україні можуть подешевшати імпортні ліки. На Луцькому аеродромі відбувається підготовка екіпажів до тактичної авіації. Ситуація на автошляхах Нововолинська стрімко погіршилася. Про це і більше дивіться далі. Немає ніякого сенсу боротися із контрабандою на митниці. Запроваджувати кримінальну відповідальність лише для дрібних виконавців. Адже мільярдні прибутки осідають тут, у кишенях народних депутатів. Таку заяву зробив лідер радикальної партії Олег Ляшко із трибуни парламенту. Прем'єр Гройсман і голова Державної фіскальної служби Насіров призначають на митницю ставлеників регіоналів з депутатської групи «Відродження», щоб розрахуватися за голосування. Так само, як з волею народу розраховуються преференціями по Укргазвидобуванню.
Що таке Закарпатська митниця, що таке Одеська митниця і всі інші митниці? Це мільярдні можливості, які б мали йти до бюджету для того, щоб піднімати заробітні плати і пенсії, для того, щоб давати робочі місця молоді. Ви тут розводите контрабанду, ви тут розводите корупцію, створюючи олігархічно-регіоналівську більшість у парламенті, а потім дурите народ, що ви начебто боретеся з цією контрабандою. Якщо ви хочете реально боротися з контрабандою, ідіть в кабінет прем'єра, який призначає керівників митниць, розраховуючись в олігархічний корупційний спосіб із тими, хто підтримав його голосування і програму уряду.
Боротись треба не з наслідками, а з причинами. Корупція, яка охопила всю країну, бере початок у найвищих кабінетах. І саме там її потрібно душити, наголосив Ляшко. Імпортні ліки в Україні можуть подешевшати. Це стосується препаратів, які зареєстровані та продаються в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Японії, Австралії, Швейцарії та Європейському Союзі. На цьому тижні Верховна Рада може проголосувати за цей законопроект, що спростить доступ іноземних ліків в Україну. Про це заявили в Кабінеті міністрів. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, ті ліки, які зареєстровані і використовуються в цих країнах, не треба перевіряти ще раз в Україні. Сьогодні реєстрація медпрепаратів у нашій країні може тривати роками, тому треба спростити реєстрацію, скоротивши її терміни, впевнений Гройсман. При цьому прем'єр уточнив, що Кабмін вже затвердив цей законопроект. Тепер його має проголосувати Верховна Рада, після чого президент має рішучість підписати цей закон. Також, за словами Гройсмана, Кабмін продовжить купувати ліки через спеціальні міжнародні організації, що дозволить забезпечити від десяти до дев'яноста відсотків економії і посприяє зниженню цін на медпрепарати, інформує канал Новин двадцять чотири.
Як зазначає президент Української федерації сприяння охороні здоров'я Володимир Загородній, ініціатива – гарне починання, оскільки зменшить бюрократію в питаннях доступу на наш ринок імпортних препаратів. Але все одно потрібно контролювати це питання, адже через євроринки до нас можуть потрапляти, наприклад, неякісні препарати або фальсифікат. Забезпечити якість може митний контроль, говорить Загородній. За його словами, ціни на ліки можуть знизитися в межах від п'яти до десяти відсотків, але за умови, що левову частку продажів в нашій країні, як і раніше, будуть становити вітчизняні медпрепарати, а не дорогі імпортні аналоги. У Комітеті з охорони здоров'я про документ знають і не виключають, що вже в четвер його приймуть у першому читанні. У столиці створили перший в Україні рибний патруль, який полюватиме на браконьєрів. Усі кандидати пройшли психологічне тестування, вивчили теорію і тепер опановують вміння тримати у руках зброю. Нові патрульні вивчають ази медицини. Насамперед, як врятувати самого себе. Розповідають, що інструктори пояснюють добре, тому усі сприймають одразу. Охочих працювати в рибоохороні чимало. Серед двох тисяч кандидатів уже обрали сорок сім, на черзі ще п'ятнадцять, розповідає канал Новин двадцять чотири. Новоспечені патрульні демонстрували гарну фізичну підготовку. Утім, ці навички від браконьєрів не врятують. Стріляти патрульних вчать віднедавна. Раніше, кажуть у Держрибагентстві, у бойовій зброї не було потреби. Тепер нові патрульні мусять звикати до автомата Калашникова і пістолета Макарова. Утім, зброю до рук беруть неохоче. Голова Держрибагентства запевняє, що патрульні на зубок знають теорію і вже за кілька днів почнуть працювати, однак зі старим обладнанням. Зарплату новим патрульним обіцяють від чотирьох тисяч гривень. Чергуватимуть вони цілодобово. У Луцьку на базі військового аеродрому відбувається навчально-методичний збір льотного складу бомбардувальної та розвідувальної авіації Повітряних збройних сил України. Пілоти та штурманський склад, які нині навчаються у Луцьку, прибули зі складу однієї з бригад тактичної авіації Хмельницької області. Проконтролювати проведення цього заходу вирішив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Сергій Дроздов, який завітав до Луцька, розповідає громадське Волинь. На Волині завжди стояли літаки Су двадцять чотири. Упродовж тридцяти років вони тут завжди літали. Волиняни не забули гуркіт і зараз. Літаки, які використовуються, були певний час на збереженні. Зараз виконані усі роботи, які треба здійснити для польотів, зазначив командувач української авіації. Нових літаків на Луцькому військовому аеродромі немає. Є три відновлених після капітального ремонту. Наймолодші літаки з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, найстарший з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, зазначив заступник командира ескадрилі інженерно-авіаційної служби майор Віктор Калішенко. Детальніше про збори льотного складу бомбардувальної та розвідувальної авіації розповів її керівник, льотчик першого класу генерал-майор Олексій Котов. Основна мета заходу – підготовка молодого льотного складу до бойових дій вдень та вночі, на фронтових бомбардувальниках та літаках-розвідниках у різні погодні умови та у різний час доби. Претендентів на участь у навчально-методичних зборах серед молодих пілотів було набагато більше, але право навчатися разом із досвідченими асами отримали тільки четверо найкращих фахівців. Двоє з них вже допущені до самостійного керування літаками. Відповідаючи на питання, чому саме Луцький аеродром був вибраний для цього заходу, Котов зазначив, По-перше, тут знаходиться у функціональному стані аеродромна мережа. По-друге, невелика відстань до полігону, що дає можливість економити авіагаз. Англомовна екскурсія відбулася у Луцькому зоопарку. Незважаючи навіть на дощ, захід таки провели, а прогулянка під парасолями додала дійству ще більшого шарму. Діти, взявши до рук заздалегідь підготовлені карти, слухали розповіді про мешканців звіринцю та дивилися, де батьківщина тварин і птахів. Про це повідомляють на сторінці Луцького зоопарку у соцмережі Фейсбук. На захід прийшло близько п'ятнадцяти-двадцяти гостей. Після закінчення прогулянки учасники екскурсії розповіли, що все їм дуже сподобалося, та просили організовувати подібні екскурсії іноземними мовами хоча б раз на місяць. Працівники зоопарку з радістю погодилися. На сторінці Луцького зоопарку у соцмережі розмістили текстовий варіант розповіді про тварин. Можливо, він стане у нагоді лучанам та їхнім дітям для вивчення та удосконалення англійської мови. Чому волинське вугілля відправляють на збагачувальні фабрики? Усі ми неодноразово чули про його низьку якість, неконкурентоспроможність та високу зольність. Здавалося б, дієвий аргумент. А от і ні. Про вугільні секрети і про те, як відвантажують чорне золото, знають наші журналісти.
Як із тонни вугілля зробити дві? Цими секретами володіють чи не усі керівники шахт. Ось ці відео та фотоматеріали потрапили до наших журналістів, як то кажуть, із перших рук. Гірники, які втомилися мовчати, вирішили підняти питання на гора. Демонструємо формулу на прикладі дев'ятої копальні. Ось на цьому фото купка шахтної породи. Поруч відвантажується вугілля. До слова, раніше його зольність складала до двадцяти п'яти відсотків. Із підприємства воно відвантажувалося прямо на електростанції. Нині ж видобуте мусять збагачувати, бо рівень золи зашкалює. Чому? Дивіться. На дно вагона умілі працівники, звісно, не без відома керівників, а скоріш за все за їх вказівками, вже завантажили породу. Як відомо усім і некомпетентним у вугільних питаннях, ніякої цінності для енергетики цей матеріал не складає. Зверху вміст вагона присипають вже якісним вугіллям. От і рахуємо. Наприклад, видобули десять тонн, наполовину перемішали із породою, відправили на збагачування десять, але у кишені залишився виторг ще із п'яти. А за збагачення заплатять тими грішми, які могли б піти на заробітну плату гірникам. Поки що ми не вказуємо прізвищ і не даємо коментарів, лише відеодокази. Свої висновки зробить поліція, адже гірники дев'ятої копальні вже написали до правоохоронців заяву із вимогою провести розслідування.
Десять питань розглянули на комісії з питань захисту прав дитини. Засідання провів перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський.
Усі питання порядку денного були попередньо вивчені працівниками служби у справах дітей міськвиконкому. У ході засідання заслухали як заявників, так і членів комісії, котрі брали активну участь в обговоренні, висловлювали власну думку та вносили свої пропозиції до відповідних рішень. З'ясовано факти і обставини з кожного питання окремо. Так комісія визначила спосіб участі батьків у вихованні малолітніх дітей, встановила місце проживання малолітньої дитини, надала висновок про доцільність позбавлення батьківських прав батька відносно своїх дітей. На окремі питання надані роз'яснення, прийняті конструктивні рішення в інтересах дітей. У зв'язку із плановими роботами із обслуговування електричних мереж вісімнадцятого травня з дев'ятої до сімнадцятої години не буде подачі електроенергії на вулицях селища Жовтневого. Номери будинків ви бачите на екрані. А саме на вулицях Миру, Пархоменка, Незалежності, Шахтарській, Лесі Українки та Східній. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до зустрічі!